Історія розповідає, що двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року випускники навчальних закладів пізно поверталися додому після святкування випускного. Вдома вже ніхто не спав. По радіо оголосили, що о четвертій годині ранку Німеччина напала на Радянський Союз.
Початок війни став початком дорослого життя для випускників того часу. Вчорашні учні та студенти стали на захист Батьківщини. Циганков Іван Захарович, мій прадід. Народився у тисяча дев'ятсот сьомому році в Орловській області. З перших днів війни пішов на фронт. Був полонений в Одесі в таборі Галиць. Зміг втекти та продовжив захищати свою країну до перемоги. Ольга Тимофіївна, моя прабабуся. На початку війни їй було всього сімнадцять років. Пішла на роботу по влаштуванню траншей та окопів. Познайомились та одружились вони вже в мирний час. Виховували двох дітей.
Махиня Пантелей, мій прадід, народився в Київській області. На початок війни йому було сорок дев'ять років. Воював з сорок першого по сорок четвертий рік. Зниклий безвісті. Його ім'я є на обеліску в рідному селі Макіївка на Черкащині.
Іван Іванович Середенко, мій прадід. Після закінчення школи він здобув освіту військового та захищав батьківщину від ворогів, получивши поранення та багато нагород за мужність і відвагу. Після закінчення війни він, він работав бухгалтером та лісничим і, і був майстром на всі руки.
Шляховський Акім, мій прадід. Народився в Одеській області. На початок війни йому було тридцять один рік. Служив матросом у Чорноморському флоті. Приймав участь у обороні Одеси. Помав поранення, потім знову воював, е, попав в полон в Харків у лютому сорок третього року і там загинув.
Гронський Сергій, мій прадід, народився в Одеській області. У сорок першому році йому було дев'ятнадцять. З перших днів війни він пішов на фронт. Був рядовим, налаштовував зв'язок на лінії фронту.
У сорок четвертому році при виконанні бойового завдання отримав поранення, після чого йому ампутували ногу. Мав нагороди, одну медаль і два ордена.
Кастрюлін Федір Герасимович, мій прапрадід. На початку війни йому був тридцять один рік. Пішов на фронт у сорок першому році рядовим, воював на Першому українському фронті, проявив мужність та відвагу під час боїв, за що отримав орден, загинув під час оборони Криму.
Михайло Тесля, мій прадід. На початок війни він мав бронь, працював трактористом. Коли в село зайшли румунські війська, його забрали у полон. Бабушка його викупила. Після визволення села стався авіанальот. Бомба влучила в хату, і він загинув.
Дорослі та діти, молоді і люди похилого віку – всі об'єдналися і працювали на перемогу. Ми пам'ятаємо та шануємо пам'ять тих, хто в ті важкі роки став на захист своєї землі, своєї країни.
Це потрібно не мертвим, це потрібно живим.
Наші прадіди є прикладом для нас, ярким свідоцтвом того, як треба об'єднуватися в тяжкі часи і захищати рідну землю.